Добрий день! Розпочнемо урок математики. Сьогодні на уроці ми будемо вивчати число 10. Для нас це особливе число. Ми вперше будемо записувати число двома цифрами, одну з яких ви вже вмієте писати, а другу цифру 0 будемо сьогодні вчитися записувати. Отже, давайте порахуємо від 1 до 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тепер давайте порахуємо в зворотному порядку. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Чудово! Отже, розглянемо, де знаходиться на числовому промені число 10. Ми бачимо, що 10 знаходиться після числа 9 та перед числом 11. Дивимося, щоб отримати число 10 із попереднього до нього числа, із 9, ми маємо до 9 додати іще 1, тобто 10 – це 9 плюс 1. А щоб отримати число 10 із наступного до нього числа 11, ми маємо від 11 відняти 1. Тобто 10 – це 11 без 1. Давайте тепер визначимо, скільки геометричних фігур кожного виду. Пригадаємо, які ми знаємо геометричні фігури. Перша фігура, яку ми бачимо, називається куля. На малюнку рахуємо, скільки куль. 5 куль. Друга фігура – це куб. Скільки таких фігур на малюнку порахуємо? Таких фігур 10. І яка в нас ще залишилась фігура, яку ми не порахували? Це циліндр. Скільки таких фігур на малюнку?
4. Отже, ми з вами пригадали такі геометричні фігури, як куля, куб, циліндр. Давайте подивимось, яких фігур найбільше на малюнку. Яке число ми найбільше записали? Число 10 в нас найбільше. 10 яких фігур? Куб. Кубів найбільше на нашому малюнку. А яких фігур найменше? Яке найменше число ми записали? Циліндрів всього 4. Найменше. Наступне завдання. До кожного малюнка доберемо схему. Дивимось на перший малюнок. Ви бачите авто, які рухаються в різному напрямку. Рахуємо, скільки автомобілів рухається вправо. 3 автомобілі. А скільки рухається вліво? 2 автомобілі. Кривою замкненою лінією зі знаком питання нам показано, що ми маємо дізнатися, скільки їх всього на малюнку. Будемо об'єднувати. Шукаємо, яка схема показує нам, що ми маємо об'єднати 3 та 2. Це остання третя схема показує, що ми маємо знайти, скільки разом. Запишемо вираз до такої схеми. 3 плюс 2 дорівнює 5. На наступному малюнку намальовані цукерки та одна вже паличка без цукерки. Скільки було всього цукерок? 4. Одну цукерку з'їли. Замкненою лінією зі знаком питання нам показано, що ми маємо дізнатися, скільки їх залишилося. Отже, шукаємо схему, де нам показано, що було 4, 1 вилучили, залишилось невідомо. Це друга схема. Складемо вираз до такої схеми. Якщо вилучили, з'їли цукерку, то ми виконуємо дію Віднімання. 4 мінус 1 дорівнює 3. Залишилось 3 цукерки. І розглянемо останній малюнок. Порахуємо, скільки гудзиків лежить зліва. 8 гудзиків. А скільки гудзиків лежить окремо справа? 2 гудзики. Замкненою кривою лінією зі знаком питання нам показано, що ми маємо дізнатися, скільки їх разом. Дивимось на першу схему. Зліва 8, справа 2 гудзики, разом невідомо. Яку ми дію будемо виконувати? Додавання. 8 плюс 2 дорівнює 10. Всього на малюнку 10 гудзиків. Наступне завдання. Пригадаємо склад чисел. Відновимо наші таблички. Число 8 складається із числа 7 та 1. Число 8 – це 2 і 6. Число 8 – це 3 і 5. Число 8 – це 6 і 2. Число 8 – це 1 та 7. Число 8 – це 5 та 3. Та число 8 – це 4 і 4. Наступне число згадаємо 9. 9 – це 8 та 1. 9 – це 3 та 6. 9 – це 5 та 4. 9 – це 6 і 3. 9 – це 4 і 5. 9 – це 2 і 7. 9 – це 1 та 8. І 9 – це 7 та 2. Чудово згадали склад чисел. А тепер давайте відпочинемо, зробимо фізкульт-хвилинку.
Дякую за увагу! До наступних зустрічей!